Хіба нема за що нам славить Бога? Хіба нема для вдячності причин? Давайте ми почнемо із простого. І привід віднайдеться не один. Прокинулись здоровими ми зранку, це милість Бог над нами оновив. А хтось не зміг дожити до світанку, когось ракети вибух розбудив. Поснідали, і не злидено зовсім, а кожен смакував тим, чим хотів. Десь голоду вмирають люди досі, і хто ще з дня вчорашнього не їв. Но міти відпочити після втоми і ліжко є й над головою дах, а стільки їх за адресою й без дому домівки руйнувались на очах. Хоч раз творцю приносив ти подяку за те, що геть нічого не болить, а стільки хворих в боротьбі із раком на жаль, програють бів єдину мить. Ми не одні, є друзі в нас і рідні. Відповідаю на чиїсь дзвінки, а стільки їх нікому не потрібних, що в самоті живуть свої роки. Ми навесні влітку працювали тепер помітні осені плоди, і фруктів є, і овочів немало, і ще в достатку хліба і води. Ти йдеш до церкви, лини там хваління, і проповідь про Господа звучить, а десь тривають ще страшні гоніння, за віру у в'язниці хтось сидить. Через Ісуса маємо спасіння, Він небеса дорогу нам відкрив. А стільки грішних душ зазнали тління, бо ворог їх навіки загубив. Можливість маєш Біблію читати і чуєш: дощ нічний по вікнах б'є, а є глухих, незрячих так багато, для когось мрія це життя твоє. Хіба нема за що прославить Бога? Хіба не віднайдеш подяки слів? Нема причин? Тоді почни з простого: Прокинувся ти, і День Новий зустрів!